З сьогоднішнього дня я зрозумів, що військова справа — це не тільки війна, це не тільки окопи, це не тільки смерті, це і тил. Я хочу сказати своїй дружині, через тиждень у мене розлучення за її справою, подано на суді. Хочу сказати їй: пробач мене. Не збирався я тут воювати, не збирався я своє життя покласти тут і забути про свою сім'ю. Та я не можу відхилити свій обов'язок. Я четвертий раз в армії. Я не знаю, хто сюди прийде і мене замінить. Це життя, яке поламало сім'ї не тільки, блядь, студентам, тим, що живуть в областях, і тим, що, блядь, живуть в сім'ях. Я не знаю, як зв'язуватися з тобою. 15 діб на рік це наша держава виділяє для тебе спілкування зі мною. Не хочу я сказати, що держава наша така. Ну і ти могла б зрозуміти і піти на зустріч мені. Не хочеш відповісти? Тоді так і скажи відео, щоб жінки, які турбуються за людей, за чоловіків, які знаходяться тут, в зоні бойових дій, які не мають, блядь, відповісти своїм жінкам, які не зрозуміють, що буде наступну, блядь, добу. Просто скажи: ви, блядь, мужики там на війні займаєтесь своїми справами. Поки ви займаєтесь своїм піз... Україна переможе.